Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І саме сьогодні я записую відео з дуже цікавою та незвичною назвою. Одразу маленьке пояснення. В назві відео, тобто в банері, назва написана не з помилками. Це картинка, яку створив штучний інтелект, коли я дав запит, ну, чат джі пі ті так званий, щоб він, власне, створив таку картинку, тому що я хочу записати відео, прогноз, інформаційне таке відео саме з такою темою. І спочатку я теж подумав, чому з помилками? Здавалося б. А потім я так думаю, а цікаво. Напевно, не з помилками. Чому моє відео називається «Час нового світового порядку»? Нарешті настане цей новий світовий порядок. Про що взагалі мова? Мова, власне, про те, що зараз дуже багато відбувається різних змін взагалі в матриці як такій. Так, я називаю вимір, в якому ми живемо, великою матрицею. І події, які відбуваються в цьому нашому вимірі актуальному, особливо за останні кільканадцять років, вони, звичайно, різні, важкі, складні, жахливі, недобрі. Я маю на увазі і коронавіруси, і питання воєнних конфліктів, і питання різних економічних зараз колапсів. І взагалі те, що відбувається за останні роки, далеко, далеко не те, що, можливо, всім би нам хотілося, але саме зараз настільки все змінюється в тій матричній системі, що може відбуватися становлення нового світового порядку. Цілком недавно мені в Фейсбуці чомусь, все буває не безпричинно, підтягнув Фейсбук спогад, а вірніше допис мого колеги і учня Романа Завидовського, який ще в двадцять другому році, двадцять другого лютого, написав, що ну, скоро настане новий світовий порядок і почнеться він з України, становлення цього нового світового порядку.
І, власне, те, що зараз відбувається саме от в період останніх кількох взагалі тижнів, навіть не місяців, а саме тижнів, і енергія до п'ятнадцятого квітня, тобто до сьогодні, сприяє запуску багатьом дуже важливим енергопроцесам, які покликані змінювати енерговібраційну частоту кожного з нас, піднімати її, по максимуму вичищати цей світ від всякої чорноти і всяких паразитів. З'являються додаткові сили, ресурси та можливості на рівні енергетичному, знову ж таки, подолати всю ту нечисть, темряву, все те сатанинське кодло. І жахливі події, які відбулись в Україні за останні теж кілька тижнів, особливо жахливий теракт, який трапився в Сумах тринадцятого квітня. І зараз період в один день в усьому світі, великодній час, енергія дзвонів, енергія високих вібрацій, яка запускається, активується тут жахливими подіями, тут енергією високовібраційними, ну, знову ж таки, дзвони, так? Високовібраційними такими хвилями для пробудження ще більшого тих, хто має пробудитися. Можливо, моє сьогоднішнє відео здасться для багатьох дивним, для багатьох незвичним, але я відчуваю дуже сильно ці енергії, особливо за останні кілька днів, навіть вже не тижнів. І те, що, власне, відбувається, все-таки дає нам змогу ще більше моделювати наше бажане майбутнє. І наскільки це можливо, пришвидшувати початок завершення бойових дій в Україні всюди, і на суші, і в воді, і в повітрі, всюди. А отже, і покласти початок, нарешті, завершенню війни. І хто мене чує, розуміє, той, власне, і буде по даному відео чудово відчувати, про що мова. Хто, можливо, мене не почує, не зрозуміє сьогодні, за якийсь час все-таки почує і зрозуміє. А ще для інших дана інформація може видаватися доволі дивною чи беззмістовною. Але подумайте, чому саме ця інформація для вас видається дивною і беззмістовною. Чи не хтось просто вам блокує ваш енергетичний, духовний розвиток і не дозволяє, власне, підняти рівень ваших вібрацій, а це зараз необхідно, щоб подолати всяку ту нечисть в нашому вимірі і очистити.
наш вимір від того всякого низькочастотного. Тому що зараз такий час. Запуск нового. Я хочу ще сьогодні попрацювати з деякими колодами. Запуск нового чого? Енергопотоку, нового пробудження, нового, власне, періоду світов... запуску нового світового порядку, який в тому числі і багато в чому починається саме з України. Давайте подивимося, що ж чекає Україну нашу і взагалі, що покаже карта. У мене ось такий запит. Саме після п'ятнадцятого квітня. Далі в нас дев'ятнадцяте двадцяте важливі дати, про які я говорив ще раніше. І травневі дати теж є важливі, про які я говорив ще в березні. Кому ж мої відео важливі, цікаві? Підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал, всюди підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Поширте інформацію, напишіть ваш коментар, що ви думаєте, відчуваєте з приводу даної теми. Про новий світовий порядок, який зараз активно буде встановлюватись. І ті, хто проти правди, проти справедливості, проти духовного розвитку, проти очищення даного виміру від всякого нечистоти, всяких паразитів, будуть за це притягуватись до, називаємо це так, вищого суда. Дуже і дуже активно. І забиратись, можливо, з цього виміру в тому числі, щоб не заважати встановленню цього нового світового порядку. Я не кажу, що це встановлення відбуватиметься в найближчі кілька днів. Це питання, якщо брати в земному в часовому вимірі, можливо, і не одного місяця чи року, але починається це все саме тепер. І це послання, яке я хотів вам передати. При тому ця фраза прийшла мені минулого тижня. Я хотів це відео записати на вихідних, але потім, я думаю, треба його записати саме п'ятнадцятого числа, коли йде сама найбільша активація тих енергій трансформаційних. І почнеться початок нового, нової формації суспільства, людства, того нового, що може бути нарешті в Україні. При тому події можуть настільки далі змінюватись швидко і неочікувано і раптово, що не підпадатиме, не підлягатиме ні під які, можливо, навіть всі попередні, хто там які робив, прогнозування.
Давайте подивимося. Колоду першу, яку я взяв, це колода, з якою я працював ще, коли почалось повномасштабне вторгнення. Я тоді на ній робив дуже багато розкладів, потім тривалий час вона там на поличці лежала і чекала свого сьогоднішнього часу. Що нам хочуть підказати вищі сили? Трансперсональність. За нами наглядають, за нами спостерігають, за нас переживають і нам допоможуть. В цьому вимірі далеко не все залежить від людей, особливо зараз. Або від проекцій певних людей. Нечисть втрачає свою правлячу силу і буде втрачати її далі. Така теж дуже цікава карта. Я її так би назвав приготування до нового. І тут якраз про ті нові енергії. Бачите, вони як ті нові енергії, нові, нові захисти, нові благословення. І, власне, нові енергетичні такі потоки. Світлові, високовібраційні. Хочу перекласти ще назву карти, щоб точніше її опис перекласти. Очищення, так. Очищення. Приготування до приходу нового. І це мені ще, знаєте, що нагадує? Такі ангельські ем, втручання вищих сил, Боже провидіння. Ну, називайте, як хочете, але суть така. Так, далі. Таке глибоке занурення. Медитація і пробудження. одинадцять теж у нас йде як число ангельських послань.
Зорі в небі. Безлімітні можливості, безмежні можливості. Вихід і пробудження до усвідомлення. Бо вихід за межі матриці. Чим більше пробуджених, усвідомлених буде з'являтись, а вони будуть з'являтись, тим швидше вдасться нечисть здолати, систему зламати і змінити. Ще одна карта. Небесний місток. Можливості для об'єднання. Для нових об'єднань. Ще сьогодні знайшов шаманський оракул. Теж така дуже цікава, дуже цікавий верх цієї колоди. Карта Give Away. Дуже гарно намальована вона тут у нас. Такий, бачите, можливість і захисту, і дарування, і примирення, і свого роду благословення. Об'єднання певних світів і вимірів, якого раніше теж не було. Я ще це помітив, відколи оце десь два тижні тому, як я казав, як матриця, як починає перезапускатись, перезаписуватись, глюки в матриці. Після вчорашніх, вчорашньої, позавчорашньої енергопрактики багато чого дійсності почало змінюватись. Знаєте, деколи не завжди словами можна описати те, що відбувається, це треба відчути. Хто дозволить, то процеси ті трансформаційні відбуватимуться автоматично, і ви відчуєте, зрозумієте, про що мова. Так, прибутки у нас, врожай, кукуруза, карта. Прогодуємось. Ще й багато кого прогодуємо. Веселка, успіх, вдача і як місток між вимірами. Веселка.
Мені, до речі, дуже цікаво, щоб ви описали, хто буде дивитись дане відео, ваші відчуття в коментарях. Що ви відчуваєте, коли дивитесь дану інформацію, дане відео? Всякі паразитарні системи будуть, звичайно, писати всяку дурню, тому це скеровано, щоб їх виявити і провести з ними відповідну роботу. От. А чуючи, знаючи, усвідомлюючи, будуть писати те, що вони відчувають. Колесо медицини, я б назвав колесо фортуни. Завершення одного циклу, початок іншого. Меч, зброя необхідна для здолання всякої нечистоти і мразоти. Нижчий світ. Все взаємопов'язано. Світло темряву долає, зло перемагає. Хто має в нижчий світ відправитись, той відправиться. І навіть там невдоволені певними правлячими системами, які їх представляють, і там їхні на них же ж нападуть. Це неодноразово я говорив про те, що розбірки між тими нечистотами будуть тільки посилюватись. Вот. Ті, хто проклинають, від своїх проклять і захлиснуться. Ті, хто зло насилають, від свого зла і будуть знищені. І послання від древніх. Щось летить. Розшифровуємо, отримуємо предки, рід, древні сили, які теж допомагатимуть пробудженню нового. Недавно була енергопрактика, яку я назвав «Повернення віри в перемогу України». Багато людей не те, що не вірять в перемогу, але ще й щиро вірять, що Україна програє. Міняйте ваші концепти.
Зараз те, в що вірите, і моделює проекції майбутнього. По крайній мірі, якщо ви по якійсь причині паразитарній, чи хто вам там навіює такі думки, не вірите в перемогу України, то хоча б не провокуйте, вірніше, перестаньте провокувати сценарії програшу і поразки України. Ще раз кажу, не все те, що ви чуєте інформаційно і так далі, треба сприймати як чисту монету. Все може змінитися в один момент. Прийде час, ви побачите і зрозумієте, про що я кажу. Бо час в вимірі нашому, ну, він така дуже відносна категорія. І голос Таро. Така більш зрозуміліша колода для багатьох. Сила, оборона, новий рівень, сім жезлів. Наповнення, дари, відновлення і благодать, туз кубків, благі новини. Прибутки, повернення нам нашого, робота над вирішенням важливих питань, трійка пентаклів. Викриття нечисті і нечисть, яка ж повстане проти своїх. Таємні покровителі, але сильні. Допомога, королева пентаклів. І рух тільки вперед. Аркан колісниця. Ось що, власне, хотів сьогодні розповісти. Мені дуже цікаво почитати ваші відчуття та коментарі. І всім хочу побажати просвітлення, прояснення, прийняття нових енерговібраційних потоків, повернення віри в світле, добре, сильне, переможне, справедливе. Також хочу побажати усім не підігрувати всякій нечисті, перестати живити її негативними якимось сумнівами, переживаннями, панічними настроями, атаками і так далі. І давайте продовжувати об'єднуватись в боротьбі задля перемоги, добра, світла, справедливості, І, власне, перемоги над тою всією темрявою, нечистотами, щоб було пробудження і відкриття оцих безлімітних можливостей. Зараз ми дуже близькі до цього, продовжуємо в такому ж напрямку працювати. Всім дякую за увагу. Почуємось, бережіть себе.